Цьогоріч в пам'ять про десятки мільйонів жертв Другої світової війни восьме травня в Україні вперше відзначають як День пам'яті і примирення. У цей день в Радехівському районному народному домі пройшов громадський захід, приурочений до цієї сумної дати, під всеукраїнським гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». Захід зініційований місцевою владою і проведений за участю працівників районного народного дому.
Учасники заходу вшанували світлу пам'ять про полеглих на фронтах Другої світової війни, замордованих у нацистських концтаборах та невинно убієнних земляків хвилиною скорбного мовчання. Від імені зібрання квіти пам'яті і шани складено до символічної могили борцям за волю України та до монумента на міському військовому цвинтарі.
восьмого травня – День пам'яті і примирення. Пройшло вже сімдесят років з того часу, коли закінчилась найкривавіша війна в історії людства.
Наш земний уклін усім, хто виніс роки окупації та пекло концтаборів, хто піднімав з руїн і відроджував батьківщину. Сьогодні ми схиляємо голови перед мужністю наших воїнів-захисників, які відстоюють цілісність нашої держави на сході України.
Почесним гостем на урочистому заході був безпосередній учасник бойових дій, ветеран Другої світової війни радехівчанин Роман Салань. Серед учасників урочистості сивочолі очевидці воєнного лихоліття, школярі, учителі, міська інтелігенція, городяни, а також голова Радехівської районної ради Василь Антонюк, міський голова Радехова Ніна Загиней. З привітанням та короткою промовою до присутніх у залі звернулась голова Радехівської райдержадміністрації Надія Шостак.
сімдесятої річниці закінчення Другої світової війни маю за честь звернутися до вас. Будь-яка війна, в тому числі Друга світова війна, яка смерчем пройшлася по Україні, має людський вимір. Це трагедія, яка забрала мільйони людських життів, яка мільйонам поламала долі.
Від імені районної ради ветеранів виступила член цієї ради радехівчанка Марія Лапінська.
Пам'ять про героїчний подвиг ніколи не буде забутий нашого народу, як в тилу, так і на фронтах. День перемоги, де зустрічаються учасники війни, яким пощастило вижити серед пекла, повернутись додому, де біль відчули матері за своїх синів, чоловіків, батьків.
Мусимо пам'ятати і перемагати, що пекельні уроки лихоліття не з'явились на землі, не знищило нас і наше майбутнє.
З мистецькою програмою виступили працівники Радехівського районного народного дому, вокальний ансамбль «Коралі» та радехівські школярі. На завершення урочистості присутні у залі спільно виконали державний гімн України.
Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, я стріляв із скоростріла, я набої подавала.
Верніться, воїни, додому всі живими, і матерям, припавши до сердець, скажіть рішуче, гордо і щасливо: народе наш, війні настав кінець.
Тільки ти повертайся, солдате, і по духу, і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Маки червоні знов розквітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Пам'яті назавжди залишиться серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, підіймись. Холоне кров, а стукіт серця мить уже мовчить. А материнські сльози, оскільки пролито їх за невинні душі, що покинули цей світ, за що ці муки те страждання, Господи, скажи, ми вільний народ, єдина країна,
Я Україна.
моя Україна.
Хто з війною прийшов, той загине. Ну а хто непомітно втече, буде знати, для всіх українців Україна понад усе.